Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні будемо робити відеоогляд на скінчики тачки Суперка. А перед початком гри, по традиції, як завжди, натискайте на вподобайку, мені буде дуже приємно, буде просуватися мій канал на Ютубі. Одразу кажу вам дякую. Також, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися та натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що, давайте подивимось, скільки я одразу монет зробив. Дивіться, 2 мільйона 131 тисяча 334 монети. Так, натискаємо Race. Дивіться, суперка. О, круто! Можна безкоштовно прокачати двигунчик. А вже ж, а вже ж. Так, все, натискаємо Free. 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, є, круто, прокачали. Супер! Так, що? Давайте, як завжди, робимо тест на цьому скінчику, котрий поки що є. Чуєте, як є Perfect Start. Круто! Натискайте мені лайкосик. Напишіть у коментарі, це тільки мені здається, що суперка дуже схожа на тачку Lamborghini. Так, next. Капець, макітрою зачепив стелю. Треба на другий раз обережно. Капець, не можу наздогнати його.
Так. Next. Окей. Так, що, дивіться, був сезон, але він тільки почався, і я вже його одразу пройшов швидесенько. По Хеллоуіну. Напишіть у коментарі, хто грає сезон Хеллоуін. Так, ну що, race, скінчики сюди. Так, дивіться, в нас ось такий. Давайте візьмемо зелений. Так, ось так. Так, круто. Так, ну що, натискаємо старт. Так, ідеальний старт, круто. До речі, давайте будемо вивчати прапори різних країн у коментарях. Будемо все знати, бо я ще так і не вивчив. Пишіть у коментарі, зараз я доїду, вам розкажу. Хто знає, той знає. Дивіться, натискайте зараз на паузу. Дивіться, скільки зараз хвилин та секунд на відео. Наприклад, там друга хвилина, 10 секунда. Пишете гравець Містер Котік, країна з України, прапор України та гравець з України. І другі гравці теж так само пишіть. І будемо вивчати з вами у коментарях прапори різних країн, а я буду ваші коментарі у слідуюче відео вставляти в відео. Та обов'язково вам буду натискати лайк на ваш коментар. Так, що? Next. О, бачите, у нього попереду лоурайдер. Але в мене теж є така тачка, я її на 100% повністю вже прокачав. Так, обережно стеля. Так, є. Натискаємо Next.
Крутий зелений скінчик, мені подобається. Не можу заїхати, на жаль, поки що. Так, давай, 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 помало, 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 помало. Так, треба було ще спробувати розігнатися, але, на жаль, паливо закінчилося. Next. Так, є. Так, що, натискаємо рейс. Так, давайте подивимось, які ще скінчики є. Ще є один скінчик, але це вже ми будемо дивитися у наступному відео. Що тоді, як завжди, 6 лайків, будемо робити продовження. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу.